То ми починаємо, наприклад, з е, модуля про створення управління командами, тому що в маркетингу дуже важливо розуміти, як працюють команди. Далі ми даємо розуміння проектного менеджменту, як працювати в проектах. І виявилося, що проектний менеджмент, він дуже корисний для маркетологів, які зазвичай не мають цього скіла, а в маркетингу управління проектами є важливою складовою. Далі ми обов'язково занурюємо, наприклад, у фінанси, тому що якщо ви хочете говорити однією мовою, будучи маркетинг-директором з C E O або з фінансовим директором, ви маєте розбиратися в фінансах. Це база для хорошого маркетолога. Далі у нас є, наприклад, ми розбираємося з бізнес-моделями, з маркетинг-стратегіями, споживачами, як правильно формувати дослідження, як занурюватися в розуміння споживача, шукати ціннісну пропозицію, створювати ціннісну пропозицію для споживача. Далі, як створювати, створювати, управляти брендами, клієнтським досвідом, як, як виходячи з ціннісної, з цінності, яку шукає споживач, створити продуктовий портфель, як створити комунікацію, як створити комуні-, як зробити правильне комунікаційне планування, як формувати, наприклад, піар, піар довкола вашого продукту, вашого бренду чи вашого портфелю продуктів.